Вітаємо вас на каналі Живосвіт. Ми прагнемо зробити процес навчання захопливим та легким, тому долучайтеся до нашого каналу. Це відео «Як тварини готуються до зими». Взимку обсяги їжі значно скорочуються. Саме тому багато звірят починають готуватися до холодів ще з осені, а деякі розпочинають займатися заготівлею харчів з літа. Найпершими збирають запаси гризуни. Це миші, бурундуки, бабаки. Уже влітку вони шукають по всьому лісу зернята, горішки, відкладаючи їх у нірки. Це дає їм можливість всю зиму сидіти у своїй домівці, не виходячи назовні. Майже весь час гризуни сплять, перериваючи сон лише для того, щоб підкріпитися. Їжачки теж впадають у сплячку. На зиму їм потрібно накопичити жир. У ясні осінні дні їжачок готує свій притулок до зими, носить сухе листя, лісовий мох. На зиму йому потрібно запасатися великою кількістю, щоб не замерзнути в морози. Він не прокидається всю зиму, таким чином економлячи запаси жиру, який йому потрібно, щоб вистачило до весни. Кому не страшні морози? Лисички, зайці й вовки до морозів практично не готуються, бо проводять зиму на ногах у пошуках їжі. Зайченята лише перевдягаються, змінюють сірий кожушок на білий, щоб хижаки не помічали їх на сніговій ковдрі. Дуже цікаво спостерігати за тим, як звірі готуються до зими, адже у кожного є свої секрети. Лисички й вовки колір шубки не змінюють, але хутро у них стає більш густим і пухнастим. Так легше пережити люті морози. Вовки збираються у зграї, бо їм так набагато зручніше виживати взимку. Хитрі лисички шукають будь-які вільні нірки, щоб перепочити і сховатися від заметілі. Білки й бобри в сплячку не впадають. Бобри живуть великими сім'ями, всі разом вони будують поблизу води собі затишні хатинки, поряд з якими складають свою їжу, гілочки з дерев. Також вони харчуються корінням рослин, котрі ростуть у воді.
Білки не впадають у зимову сплячку, хоча й проводять багато часу у своїх помешканнях, дуплах, котрі вони облаштовують високо на деревах. Білка змінює колір своєї шубки з рудого на сіруватий для маскування від хижаків. Їдять вони взимку жолуді, гриби, горішки, зернятка. Ведмеді заздалегідь облаштовують свій дім. Вони шукають печери, яри, куди зносять листя, гілки, мох. Зверху роблять собі м'який матрац з ялинових гілок. Коли випадає сніг, він маскує ведмежу схованку, зберігає в ній тепло. Ведмеді не роблять запасів їжі, але восени вони дуже активно харчуються, щоб накопичити якомога більше жиру на час зимівлі. Насправді хижак не спить, а дрімає і в разі необхідності може вийти з берлоги. Саме взимку у ведмедиці з'являються маленькі ведмежата. Ось так і зимують тваринки. Одні сплять усю зиму, а інші намагаються не замерзнути і знайти собі їжу. Якщо відео було цікавим і пізнавальним, залишайте свої коментарі і вподобайки. І до наступних відео!